Гурт DZIDZIO в сніданку з 1+1. Ця година ваша. Слухайте, ну ти такий вже говіркий, DZIDZIO. Юлік Лесик, розкажіть про свої дива. Можливо, оцей Миколайчик бородатий вам приносить дива, гонорари чи що. А в дитинстві що з вами було? Ну таке щось дивне. Відбувалося?
В дитинстві. Кажи, що в тебе відбувалося.
О, да.
У мене все, що Лесик скаже.
Я скажу, в мене було найнеприємніше, коли мама виїхала тільки за кордон, і я заліз під подушку на Миколая, а там нічого не було. Я плакав, я плакав тиждень. Я думав, що я був нечемний, а виявляється, що секрет був відкритий.
А я до сьомого класу вірив, що Миколай ходить.
Та ладно.
А зараз не віриш, так?
Ні, зараз
А очі такі, що віриш і досі. Чому ні?
Може бути, так.
А коли були малими, коли ходили колядувати?
А ми що досі ходимо колядувати?
А на святвечір що, будете колядувати ходити?
Обов'язково, ми ж там того року що придумали? Хотіли більше грошей заробити і пішли колядувати на церкву. І як ми гроші ділили, подивіться, будь ласка, в інтернеті. Ангели чудяться.
А слухайте, хлопці, ну от зараз, до речі, ми чекаємо на включення зі Львова. Там працює на знімальному майданчику Анатолій Анатолійович, наш колега, і має бути на прямому включенні мер Львова, пан Садовий. Скажіть, от від ті зі Львова приїхали, так? А ви ж зі Львова там живете, а у Києві де ви живете?
В Києві ми живемо по всіх
В готелях побираєтеся?
По всіх готелях, ми вже знаємо всі готелі.
готелях. Ми вже всіх знаємо, ми вже всі зміни знаємо, всіх прибиральних знаємо, так що ми дуже гарно в готелях себе поводимо.
А чому я запитав? Виходжу на балкон, дайте, будь ласка, крупним планом.
Рушники на підлогу не кидаємо.
Виходжу на балкон, і той самий чорний каділак DZIDZIO, який бере участь. Ну, я думав, що це декорація ваша, або на прокат берете, а ви там живете і пересуваєтеся, так?
Ні, як декорація? Ні. Так, на третьому ряду я люблю спати.
<laughs> Скажіть, хлопці, ну от ви кількарічної давнини, ця подія, яка досі не сходиться з голови, це прекрасно, ви єдині зібрали, ну не єдині, що Вакарчук зібрав, ви зібрали стадіон. Наступний коли буде йде?
На другий рік, 16-го року, люди, готуйтеся, будьте чемними, бо нас чекає фантастичне майбутнє. Групу DZIDZIO і вас так само. Готуйтеся, це дуже гарний рік. Ми готуємо для вас супер-шоу, технічне шоу, нові пісні. До речі, зараз виходить нова пісня, називається «Марсік».
Марсик?
Марсік?
Марсік.
Марсік це хто?
Це інопланетянин.
Ага, я думала, якийсь котик чи що.
Я думав, ще один завівся у DZIDZIO.
У вас є фільм. У вас є Дзідзьо-фільм.
Свиня вже є.
Ми записали новий, ми записали кліп, ми записали нову пісню, так що чекайте з дня на день. Презентація нової пісні від групи DZIDZIO «Марсік».
А у нас півхвилини до включення, ви можете якийсь куплет заграти і передати привіт своїм львів'янам, своїм, всім українцям взагалі-то. Ану.
А, це клас, це вже нова пісня.
Марсік! He's so much fun! Марсік! The number one! А ну повторяйте. Марсік! My super friend! Марсік! The alien! Марсік! He's so much fun! Марсік!
The number one! Обов'язково чекайте на цю пісню. Хочу передати всім привіт львів'янам в Західній Україні.
І зараз вони чують. Хлопці, давайте розійдемося, побачимо на великий екран. На великому екрані зараз має з'явитися Анатолій Анатоліч. Ось він. Слухайте, унікальна людина наш колега. Немає квитків на потяги до Львова. Неможливо дістатися нічим, навіть стопами різними. Анатоліч зумів це зробити. Він зараз в центрі Львова, і у нього там мають бути гості. Анатоліч, як там опинився?
Толіч, як ти опинився? Я бачу, в тебе пара з рота йде, там холодно, може там ще й сніг є.
Доброго ранку. Слухайте, ну зараз мінус, снігу не бачу, але найголовніше, хто зі мною зараз в гостях. Ви знаєте, хотілося, по-перше, сказати, що надзвичайний сьогодні ефір. Ми ж телевізійники, нас прийняти дуже складно, але ми всією знімальною групою спостерігаємо за тим, що відбувається в ефірі «Сніданку». Це неймовірно. Ми дякуємо глядачам за те, що ви нас підтримуєте і робимо класну, неймовірно добру справу разом із таблеточками. А зі мною в центрі Львова мер Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, доброго ранку.
Вітання. Доброго дня всім.
Дякуємо, що прийшли. Пане мере, хотів сказати, що сьогодні Римо-католицьке Різдво. Розкажіть, будь ласка, що буде відбуватись у Львові, тому що багато хто святкує сьогодні це Різдво.
Насправді львів'яни святкують і Римо-католицьке, і Різдво, яке ми святкуємо 6-7 числа, богослужіння, концерти і просто хороший настрій. Тому що Львів насправді дає тепло. Якщо вам є сумно, якщо маєте, знаєте, всередині щось таке болюче, приїжджайте до Львова. Добрі люди, добра атмосфера, незабутні враження. Оце ми можемо вам гарантувати.
Пане мере, можемо розказати про лот, який ви сьогодні презентуєте? Я так розумію, що це унікальна монета. Ми зараз її покажемо. Дозвольте, я її потримаю, щоб ви її показали. А ви розкажіть, будь ласка, що це за монета?
Ну, по-перше, це є король Данило Галицький, який породив наше місто. І ми цією монетою вшановуємо самих поважних людей. Тому я хочу передати цю монету для вас, щоб вона насправді комусь принесла велике щастя, тому що це унікальний час в історії нашої держави, коли правив король Данило. До речі, тоді столиця Київської Русі була у Львові, і це був найуспішніший час історії за 1000 років.
Угу. Тобто можемо казати, що столична монета.
Ну, в принципі, Львів – це столичне місто, королівське навіть.
Пане мере, яку ціну поставимо стартову?
Я не знаю, можна дуже велику.
Ну, давайте почнемо, наприклад, з 1500 гривень, а там, я думаю, що ну так, для початку.
Приймається, приймається. Скромно.
Все, значить, лот, друзі, до 7 години вечора. Фотографію пана Андрія разом з цим лотом з'явиться на нашій сторінці у мережі Facebook. А зараз декілька питань більш серйозних. Пане мере, ми вчора гуляли, надзвичайно красиво сьогодні все. Але питання від туристів, навіть не від мене. Де сніг? Може, ви як мер щось можете зробити, якось вирішити це питання?
Ми над тим працюємо, але у нас є проблема. З одної сторони львів'яни і гості, з другої сторони комунальні служби. Вони <laughs> молять Бога, щоб сніга не було.
Тобто комунальщики, вони задоволені.
Ну, баланс стараємося знаходити.
2015-й, певно, що став рекордним для Львова. Я зрозумів, що 2 мільйони туристів за цей рік з'явилося.
Так, ми виходимо дійсно на рекордну кількість. І це є робочі місця, щоб ви розуміли, тому що кожен турист, який приїжджає, він створює нові робочі Місця, тому для нас це є вигідно.
Абсолютно. І, пане Андрію, в двох словах, як зміниться Львів у 2016 році для містян? Що нового з'явиться? Як життя стане ще більш комфортним?
От ми вчора прийняли бюджет міста Львова, і ми дуже багато ресурсів передбачаємо для оновлення громадського транспорту.
О,
Це і автобуси, електробуси, низькопідлогові трамваї. До речі, один вам ми передали в Київ, щоб ви відчули, що таке європейські трамваї, нові тролейбуси, електротранспорт.
це зручно. Дякуємо.
Все для комфорту мешканців.
Дякуємо, друзі. Ну що ж, лот від пана мера в нас вже є. Хотів сказати, відкриту таємницю невеличку, що Марина Леончук сьогодні буде спілкуватися з мером Києва Віталієм Кличком на Михайлівській площі. І в крайньому випадку ми так подумали, що можемо домовитися, щоб просто мери між собою, мер Львова придбає лот мера Києва, а мер Києва придбає лот мера Львова. Ну, поговоримо про це після ефіру. Ще раз дякуємо за те, що прийшли до нас вранці.
Дякую, бажаю гараздів.
І дякуємо, що долучилися до нашої чудової справи.
Дякую. Успіхів всім.
Неймовірне місто Лева передає всім привіт. Студія, Людмила, Руслане.
Анатоліч, ти просто геній, ти геній, реально просто.
Тоді можна ставити високу ціну, найвищу.
Анатолій Анатолійович і тільки що був в гостях сніданку з 1+1 мер Львова Андрій Садовий. Дякуємо. Справді, Віталій Кличко, мер Києва, буде незабаром з Мариною Леончук на включенні. І DZIDZIO залишається. Вони грають, співають, танцюють. А як вони малюють? Все попереду. Оновлений випуск новин ТСН Єгор Гордієв. Будьте з нами. Творимо добро разом.